Здоровчики, Маш. Чути мене?
Привіт. Алло, алло.
Ку-ку. Чуєш, так?
Алло, чуєш мене, так?
Я тебе, та, а ти мене?
Супер, да, все тепер чую.
А можеш вимкнути звук, будь ласка, музики? Ні, не свій мікрофон, <laughs> а музичку.
Блін, там мене наче вимкнено, зараз я гляну. Звідки вона грає?
Десь грає.
Ще грає?
Да?
Ні, ну, на фоні грає, це мала дивиться просто відео, <clears throat> щоб вона це трошки буде грати.
А. Окей, якщо мала, то хай дивиться. Якщо мала, то хай дивиться. Так, що, нульове питання, чи можна записувати, чи можна публікувати?
Так, в принципі, так, просто наскільки буде нормально тобі для...
Супер. Що-що?
Кажу, все можна, просто наскільки тобі буде окей по звуку це все.
Та я більше для себе. От, такі штуки. От. Що хотів попитати? Як тобі моя робота?
Ну, класно, тому що це по факту, ну, перший мій досвід такий був з такою роботою, бо до того просто була психологія. Це все-таки більше про, я би сказала, про якесь надихаторство і про те, що ти швидко вирішуєш запит людини. Тобто в тебе немає якоїсь такої, знаєш, розмазні, а все чітко і по справі. І мені подобається якийсь твій стиль, знаєш, він є такий з якимось гумором, з якимись такими словечками смішними, але дуже влучними.
Угу.
От це реально круто. І дійсно те, що ти можеш знайти, як я вже побачила в груповій зустрічі з моїми студентами, ти можеш дуже швидко переключатися на мову тієї людини, з ким ти спілкуєшся.
Угу.
Там вчителька, ти почав термінами вчительки говорити. Там ще хтось, як мама, ти там починаєш говорити якимись теж термінологіями, типу, що мама зрозуміє. Ну, типу, знаєш, як з дітьми. <clears throat> Хоча в тебе ніколи не було дитини. Це реально, ну, прикольно, як типу, з таким розумінням, <laughs> це талант.
Угу. Ну, розбирався в темі. Мусив знати.
Мгм.
<laughs> По дітях. А ти пам'ятаєш, з яким запитом ти до мене зверталась?
Так, основний запит, ну, той, який вже був на основній нашій консультації, це було про те, що мені було важко з комунікацією, основні проблеми.
Угу.
І в цілому був страх, ну, запуску якби свого курсу, я сильно багато прокрастинувала.
Угу. Як ти його вирішила, той запит?
Да, мені стало легше зрозуміти те, як про розуміння, напевно, про комунікацію, про говоріння. І кожен раз, коли, наприклад, я ловлю себе на тому, що <laughs>
Привіт!
я думаю над тим, яке слово, тобто якби не можу підібрати якесь слово, чомусь постійно згадую тебе, як ти кажеш, так, все думай, тобто не чекай, поки хтось тобі підкаже, це теж як один із основних таких, що мене, знаєш, включає.
Угу.
А також, ну, я начебто і завжди це знала, да, про важливість говорити одразу про якісь там свої потреби, не накопичувати їх. І я точно не можу сказати, що саме повпливало, да, і що саме ти мені тоді розказав, але я, ну, добре пам'ятаю, що після того мені стало якось легше говорити про якісь свої потреби, про те, що мені не подобається. І я тоді якось щось там таке було сказала, що я навіть тобі одразу написала відгук, типу, що в мене вийшло якось так. Ну, стосовно взагалі курсу, тобто ти по якимось таким говорив фразами, типу, там, рілс виставляти не страшно, типу, не страшно. Тобто все, знаєш, по поличках якось так розкладав, що дійсно, ну, стало якось легше. Ну, і це саме те, як ти мені казав, якби трохи розділяти свої ролі, що <clears throat> коли я там з малою або коли я не з малою, щоб я не переживала, що я там якась недостатня, якась хороша мама, що я недостатньо часу приділяю, а виділяю це, наприклад, на роботу. <clears throat> Мені це теж допомогло трохи заспокоїтися.
Угу. А з ким ти зараз краще комунікуєш?
З чоловіком, <laughs> да-да-да, в принципі, з батьками, з клієнтами мені стало якось теж, ну,
Ти більше їм тепер говориш?
да, мені, по-перше, більше можу сказати те, що мені не подобається, що мені подобається, що б мені хотілося, там, наприклад, і чому, що якщо раніше я могла просто якось там образитися і все, то зараз я можу просто, ну, проговорити це словами, пояснити свою точку зору.
Угу.
Це прикольно.
А як тобі наша персональна робота? Ти би хотіла щось додати або забрати?
Та ні, в принципі, в цілому все, да, все супер.
Все чітко? А є якісь запити ще в тебе?
Конкретно зараз,
Три топ запити, які, можливо, в тебе є зараз.
напевно, ще більше хочеться що тут приспів.
Це рахується, ще два.
Це
<laughs>
<laughs> добре. Ну, от якась фінансова, мені хочеться от в фінансовому плані з тобою пропрацювати, тому що все одно якось, начебто, йде якийсь зріст, але якісь ці гроші, знаєш, кудись так от улітають. Це і про фінансову грамотність я розумію, але мені здається, це теж пов'язано з якоюсь, можливо, чисто страхом великих грошей, чи то якимось, знаєш, дитячою позицією в плані того, що, ну, мені здається, що коли ти не вмієш їх зберігати, то це щось, ну, що я почуваюся більше як дитина, аніж як доросла, яка може спокійно, знаєш, за своє майбутнє там більше думати, що наче я заробляю багато, але витрачаю все одно кратно завжди більше.
Угу. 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 А ще щось маєш?
Ну, поки ні, самооцінка, до речі, нормально поки йде, росте собі потихеньку. І це добре.
Класно.
От, ну, щось от стосовно якогось, от, може, як масштабування в плані там блогу, професії, що далі, знаєш, от хочеться рухатися далі, розкриватися, рости, більше от як експерт, як от в такому плані я більше працювала.
Угу. Угу.
<clears throat>
А що найголовніше ти б могла виділити з нашої роботи?
Не знаю, мені складно. Якісь це запитання, що найважливіше виділити? В чому саме це стосується? Які висновки я собі зробила?
В нашій персональній більше.
Типу, які я висновки собі зробила?
Угу, угу.
Таке все, що я наче про це вже проговорила, там, як розмовляти стосовно комунікації.
Ну це. А найголовніше, прям ключик такий, який ти ніколи не забудеш. То, що поміняло твоє життя на до і після.
Там було щось таке, точно пам'ятаю, що я собі прям записувала, в мене там були якісь такі інсайти, але сказати, що зараз я прям за це сильно прям запам'ятала. Ну, однозначно, це оця твоя моя улюблена фраза, це що важливо <clears throat> гармонію в хаосі знаходити, хаос гармонія, тобто, що вони одне одне, типу, доповнює, і якщо б все було ідеально, то не було б все ідеально, скажімо так.
Угу.
Тобто не потрібно боятися ані одного, ані сильно прагнути до іншого. Ну, і не думати цими, знаєш, абсолютними фразами, не говорити, <clears throat> що все має бути тільки так, чи все точно буде тільки так. Тобто давати собі оцей зазор на якусь там похибку.
Угу, угу.
А ти мене рекомендуєш близьким своїм?
<laughs> Ти ще як?
А що саме ти говориш про мене, коли ти рекомендуєш?
А ну зараз, одну хвилиночку, добре? Щас, секунду.
Чекаю без проблем.
Да. Трошки тепер буде тихіше.
О, тепер веселіше.
<laughs> Без музички. <laughs> На жаль, без музики.
Ні, насправді сумніше, бо то ж весела музичка була.
Ну да, я ж кажу.
Тепер нам так сумно.
<laughs> Да. Так, значить, що я кажу? Ну, кажу те, що перше, це те, що ти говориш такою легкою мовою, тобто, що з тобою якось так легко.
Угу.
Те, що ти швидко можеш вирішити якийсь запит, тобто я навіть запам'ятала у тебе як таке позиціонування, те, що мені, знаєш, це як ти якийсь там запит вирішив, що там взагалі, чи то за 7 хвилин, чи то за 9, щось там таке тебе навіть на Ютубі було.
Є, в мене рекорд 7 хвилин дав.
Да, 7 хвилин, це прикольно.
А сесія тривала 15, бо ми ще щось там, ну, просто було некомфортно закінчувати сесію, да, так швидко, бо, типу, за годину заплатили.
Це... <clears throat> Мгм. Так швидко, да. От в цьому твоя така сила, знаєш, ти не, ну, типу, не заради там, щоб час розтягнути, чи там, знаєш, там, мене, ну, я знаю, що багатьох теж і в мене таке є небажання, якби, звертатися до психологів, тому що думаєш, що вони будуть тебе навмисно, тобто, ж, знаєш, як витягувати, щоб ще і ще з тобою працювати, у тебе ще така проблема є, ще така є, давай приходь до мене ще, нам треба попрацювати.
Да, приходь, треба щотижня.
Да-да-да-да-да-да. Це трошки відлякує, і ти розумієш, що начебто ти ніколи не зможеш зупинитися, бо по факту, ну, в принципі, знаєш, завжди є над чим працювати, але з тобою є якась така більш впевненість, знаєш, що, ну, я наче як сама можу це якби контролювати, і немає такої <clears throat> тиску від тебе, отак.
Угу. Бо я ставлю собі за задачу відпустити, щоб не вернувся навпаки, знаєш.
Мгм. <clears throat> Мгм.
Типу, якщо не вертається, то або сильно гірше <laughs> стало, знаєш, ну ні, навряд.
<laughs> Ну да.
Або закрили, да, закриваємо і все. Я не люблю насправді це. Я називаю таких психологів психолог-іпотека.
Мгм. Да.
Психолог, який взяв собі іпотеку, і він, типу, набирає собі <laughs> стабільних цих, щоб цей.
Да, щоб швидше її закрити.
Мені теж треба, я теж люблю гроші, але щось мені в пріоритеті загальний рівень щастя на планеті, ніж мої персональні фінанси.
Мгм.
Тому я люблю, коли йдуть. Ну, веселими і, типу, вони інтегрують знання і всяке таке.
Клас. Клас. Ну, я спитав все, що хотів. Якщо маєш ще щось додати, додавай.
Супер.
Як ні, то побігли працювати і робити щось. Ну і приходь.
Да.
Чую, що маєш що ще попрацювати. Я знаю, що тобі дати, що розповісти. Так що, якщо якийсь дрібний запит, ти просто можеш писати мені в Телеграм, я тобі надиктую голосове, і ти вже будеш мати мінімальні інструменти.
Угу. Дякую. Да, дякую. Поки працюємо.
Да.
Я ось планую завершити цей курс, взагалі проаналізувати його, як там що піде, чи які там кейси є.
Угу. Да, це найкращий спосіб, коли ти береш його.
Вот. А після того якраз і прийти, бо я ж після цього, якщо... Ну, взагалі, мені здається, точно треба буде прийти після цього курсу, бо може бути такий певний застій, знаєш, без підтримки такої, типу, бо я розумію, що наче і треба наступний курс запускати. Ну, коротше, треба буде з тобою про це поговорити.
Ну, поговоримо.
По результатам. Ти бачиш, ти його сам проходив, ти зможеш мені взагалі дати чесний фідбек, знаєш, що поміняти, що не це, тому десь, я думаю, через пару тижнів я тобі напишу.
Да, я ще й з середини. Да. Супер. Тоді чекаємо ще й на роботу подальшу.
Ну, звичайно.
Все, дякую тобі за твій час, за відгук.
Дякую тобі теж.
Щасливенько, цьому й малу від мене і па-па.
Все, удачі.
Па-па.
<laughs> Пока-пока.